Німеччина стала третьою за величиною економікою світу після Китаю та США. Це також, безперечно, найпотужніша та найвпливовіша економіка в Європейському Союзі. Вона здобула таке місце у світі завдяки своїй здатності виробляти промислові товари надзвичайно високого класу. Німеччина стала світовим лідером у величезному спектрі різних інженерних винаходів від військових літаків і центрифуг, що використовуються в ядерній енергетиці, до медичних пристроїв. Проте коментатори прогнозують занепад економіки, вони стверджують, що країна може повністю втратити своє промислове домінування. Що ж призвело до такого становища? Чому експерти пророкують кінець піднесення Німеччини? Коли підприємці думають про отримання фінансової вигоди у виробництві, вони думають про те, щоб знизити виплати робітникам, щоб вони могли зробити речі дешевшими в цілому. Таким чином, попит на їхній товар зросте. Зараз у Німеччині проживають одні з найбільш високооплачуваних працівників у світі. Тому, на перший погляд, незрозуміло, як вона залишається конкурентоспроможною з дешевшими глобальними центрами промисловості. Більшість німецьких галузей виробництва оснащені високотехнологічними машинами, які допомагають у виготовленні товарів. Також вони створюють цінне обладнання, яке приносить високі прибутки, тому підприємства можуть собі дозволити платити високі заробітні плати працівникам. Виробництво та встановлення цих машин коштувало сотні мільйонів доларів, але це дозволило Німеччині покращити свої виробничі спроможності та створити міцну репутацію. Проте, щоб забезпечити роботу цих високотехнологічних машин, необхідно багато енергії. У минулому це була одна з найсильніших сторін країни. З кінця минулого століття Німеччина отримала можливість перекачувати дуже дешевий природний газ безпосередньо з Росії, яка має одні з найбільших запасів цього джерела енергії у світі. Очевидно, що за останні два роки з цим виникли проблеми. Бо почалось повномасштабне вторгнення в Україну, на Росію наклали санкції, вищі витрати на енергоносії мають більший вплив на німецьке виробництво. І це лише перша причина, яка сприяє занепаду економіки Німеччини. Енергетична криза особливо сильно вдарила по підприємствах, тому що країна все ще дуже залежить від дешевого викопного палива для живлення заводів, які споживають неймовірну кількість енергії. Але німецьке виробництво вже зіткнулось з проблемами задовго до цього. Робочий клас Німеччини старіє та виходить на пенсію. Заміну знайти досить важко, оскільки кваліфіковані працівники з інших країн тягнуться до інших держав, таких як Канада та Британія. Причиною такого вибору є те, що англійська мова більш поширена у світі, ніж німецька. Також високі стандарти навчання в Німеччині змушують потенційних працівників постійно підтверджувати свої сертифікати. Бюрократія відлякує людей.
Тому країні катастрофічно не вистачає робочої сили. Працівники по всій Німеччині вже протестують проти урядових змін щодо енергетичних субсидій та податкових правил. І хоча наразі обмеження в основному спрямовані на сільське господарство та транспорт, це тривожні дзвінки змін у способі ведення бізнесу в країні. Ми можемо тільки здогадуватись, до чого призведуть такі дії, але прогнози не тішать. Що буде з країною в майбутньому, покаже час.